Так, робимо замовлення на сайті Рослина Карпат. В першу чергу заходимо до свого кабінету. Так, особистий кабінет, вводимо логін і пароль. Все нас пустило до кабінету. Далі, в особистому кабінеті вже діє знижечка тридцять відсотків, спускаємося донизу і починаємо робити замовлення. Так, що нам треба? Наприклад, нажимаємо «Краса». Тут у нас все розділено по категоріям, є література. Зайшовши в літературу, ми можемо замовити партнерська програма, каталог, набір прайсів для клієнтів. Це можна роздавати клієнт, клієнтам, там буде прайсик, назва продукту і клієнтська ціна. Ціна. Пакетик. Далі прайс-лист для клієнта один можна купити, прайс-лист для партнерів. Тут ви побачите повну ціну, клієнтську ціну і ціну для вас як для партнера. Далі вертаємося, що нам треба, наприклад, краса, так? За ротовою порожниною. Мені треба зубна паста, докидаємо у кошик. Далі догляд за шкірою, крем-батер для ніг, от мені дуже подобається, і кремчик для рук. Далі Екодім. В розділі Екодім у нас гелі для прання, для миття посуду, до речі, дуже гарний засіб, засіб для ванної кімнати, для видалення іржі. Мені дуже подобається від, для застарілого жиру та нагару. Дуже подобається. Але мені треба для підлоги. Далі. Далі гортаємо і здоров'я. І ось тут в розділі здоров'я в нас теж поділено на категорії: фітокомплекси для здоров'я, фітосвічки, сиропчики, природні антисептики, косметичні бальзами. Мені треба антисептик Аргентум, я їх завжди беру, обидва. Наступний крок. Ми вже додали продукцію в корзину, що вам потрібно. Тепер переходимо до корзини, от кошика, так? І в нас тут відкривається наше замовлення. Ми його передивляємося, ціна, кількість, так, бали і вже під, під, підбито. Далі всього балів і сума до сплати дев'ятсот дев'яносто вісім гривень.
Якщо вам треба щось сюди, наприклад, видалити, ви просто нажимаєте на хрестик. Якщо щось додати, продовжити покупочки, знову ж таки гортаємо донизу, так, і ем, собі додаємо те, що, наприклад, буквиця карпатська. Да? Знову нажимаємо на кошик, перевіряємо, да, от двісті двадцять балів, тисяча дев'яносто дві гривні. Оформлення замовлення. Тут в нас вбиті вже мої всі дані. Якщо ви оформлюєте замовлення на іншого отримувача, просто нажимаєте «Інший отримувач», вбиваєте його прізвище, ім'я по батькові, імейл залишаєте свій, телефончик вбиваєте отримувача. Далі банківський перевод. І в нас тут реквізити, або у куратора спитаєте номер карточки, куди можна сплатити. Якщо у вас наложений платеж, платіж, ви ставите галочку, так, і безкоштовна доставка буде, ага, зараз розповім, так, накладний платіж. Тут буде у вас, пишеться, що новою поштою у нас від двох тисяч гривень доставочка безкоштовна. Дивіться, якщо у нас є на кабінеті бали, да, от як в мене залишок вісім тисяч, ви можете, от дивіться, розрахуватися, да? Сюди написати суму. От якщо у вас на кабінеті п'ятсот гривень, не обов'язково всі бали використовувати, да? Ви пишете ту суму, яка у вас є, наприклад, сто гривень, да? Продовжити. Дивіться, і йдемо донизу. І в нас тут від замовлення, бачите, разом мінус сто гривень, і до сплати буде дев'ятсот дев'яносто два. Розумієте, да? Тобто, якщо у вас є бали, їх можна вирахувати відразу сто відсотків від свого замовлення. Далі, адресу. Ми адресу вибираємо людини. Якщо це ваше замовлення, так, ви підставляєте сюди адресу свою. Якщо це замовлення клієнта, ви тут вибираєте адресу клієнта, да, ту, куди поїде посилочка, на адресу клієнта. Все. І далі нажимаєте «Оформити замовлення». Я не буду нажимати, тому що це я до прикладу. Оформлюєте замовлення і наступні кроки, да, піти на гарячу лінію, написати, якщо це замовлення на клієнта, написати менеджеру, що замовлення номер таке, таке-то, да, відправлення на клієнта, накладна покладіть по повній ціні. Ось так це у нас працює.